Доброго ранку! Розпочинати свій тиждень потрібно правильно з Центром футбольних новин. Ми традиційно підготували для вас порцію актуального та цікавого, тож без зволікань даю стартовий свисток. Розпочинаємо! Шахтар та Карпати видали справжнє гольове шоу у Львові. Динамо готується до вирішального матчу з Пафосом у кваліфікації Ліги чемпіонів. Українець Ілля Забарний сьогодні підпише контракт з Пе Ес Же. Стадіон «Україна» – нефартове місце для Арди Турана. Тренер «Шахтаря» перед стартом сезону пригадував невдалий досвід рідного Галатасарая на цій арені. А тепер вже на чолі гірників турецький наставник матиме додаткові флешбеки про львівський стадіон. Донечани вже на дев'ятій хвилині вийшли уперед. Судаков технічним пасом п'ятою вивів на ударну позицію Невертона, який і відкрив рахунок у матчі. Карпати швидко відповіли голом Ігора Невеса. Бразилець розібрався із захисником донечан та точно пробив у ближній кут. Та «Шахтар» майже одразу повернув лідерство в рахунку. Другий матч поспіль навіс від Коноплі головою замкнув Еліас. На початку другого тайму Карпати знову зрівняли рахунок, але хоч м'яч і не торкнувся нікого з гравців львів'ян, все ж арбітр помітив положення поза грою і скасував взяття воріт. Втім, зелено-білі не знітились і забили вже за правилами, а допомогли у цьому заміни. Свіжий Карабін віддав на Бруніньо, який вийшов на поле у другому таймі та поцілив у незахищений кут воріт. Далі вже втретє гірники повели у рахунку завдяки голу Алісона. Але останнє слово в цій грі було за Карпатами. Краснопір у компенсований час поставив крапку три три у бойовому поєдинку у Львові. А форвард зелено-білих став єдиним небразильським автором голу у цьому матчі.
Ми не можемо захищатися подібним чином.
Bazı anları, anları doğru oynamalıyız. Daha iyi bire, da, futbol en sonunda günün sonunda birebir oyunudur.
Ми повинні відпрацьовувати наші моменти до кінця і відпрацьовувати їх правильно. В першу чергу, як я вже наголошував, футбол – це гра один проти одного, і ми повинні бути краще саме в цьому аспекті.
O yüzden birebire dikkat etmemiz lazım. Kaptırdığımız yerde reaksiyon veremedik. Topu çok erken kaybettik.
Ми повинні, ми повинні краще реагувати в момент, коли ми втрачаємо бол, і я вважаю, що сьогодні ми втрачали м'яч занадто, занадто просто.
Pas yapmak büyük takım için önemli. Geliştirmemiz gereken şeyler bunlar.
Наша команда дуже добре грала, як і на м'ячі, так і без м'яча. І в нас було неймовірно багато моментів. Я думаю, Шахтарем дуже мало команд е, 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 роблять стільки моментів, скільки створили сьогодні ми. Але найголовніше, що я сьогодні можу сказати, це я дуже радий за команду, як вона сьогодні виглядала. Тому що попередню гру ми, ми провалили, і сьогодні ми мали ре- реабілітуватися перед своїми вболівальниками. І я сьогодні дуже гордий за нашу команду.
Вже цього тижня «Шахтар» зіграє матч-відповідь третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи з Панатінаїкосом. Та цей поєдинок буде непростим, адже у гірників досить складна ситуація у лазареті. Матч з Карпатами пропускали через ушкодження Кевін та Егіналду. Донечани не повідомляють про термін їх відновлення, але бразильські легіонери підтримували команду на стадіоні і роздавали автографи місцевим фанатам. Також наразі відновлюється від травми захисник Марлон Сантос і півзахисник Дмитро Криськів. Українець вже незабаром має повернутись до загальної групи. А от хто на полі з'явиться не скоро, так це Траоре. Минулого тижня Лассіна переніс операцію за кордоном і хоч вже працює з командою у Львові, але відновлення займе тривалий час. Та «Шахтар» найближчим часом може отримати і підсилення, адже гірники погодили із Сан-Паулу трансфер Лукаса Феррейри. Відомий інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що донецький клуб заплатить за дев'ятнадцятирічного вінгера десять мільйонів євро, а ще два мільйони можуть перерахувати як бонуси, якщо «Шахтар» вийде у Лігу чемпіонів. Також бразильський клуб отримує десять відсотків від суми наступного продажу Лукаса. Вже сьогодні Феррейра має пройти медогляд у «Шахтарі». І додам, що на професійному рівні вінгер зіграв двадцять три матчі, відзначився одним голом та одним асистом. Оболонь переписала історію протистоянь з Олександрією. Пивовари вперше в історії здолали містян. Долю поєдинку в Києві вирішив один влучний удар. Але ж який? На початку другого тайму Суханов зіграв на підборі та наважився на дальній постріл. Вийшло ідеально, як Шевченко не намагався, але дістатися до м'яча не зумів.
В першому турі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять такий самий момент був, але його заблокували. Тренер казав, коли останній ігрок остається, не бити. Ну, як то кажуть, не послухав тренера, була впевненість. Добре прийняв зарані, вже розумів, що буду робити. Пробив, попав в гол.
Оболонь у цьому матчі створила більше реальних шансів та була ближче, щоб подвоїти перевагу, ніж Олександрія зрівняти рахунок. Утім, наприкінці матчу містяни таки знайшли свій шанс. Реальну нагоду забити втратив Жонатан. Вінгер з вигідної позиції пробив повз ворота. Відтак Марченко знову записав до активу кліншит. Тож один нуль – перемога для Оболоні, яка ще не пропускала у цьому чемпіонаті.
Дуже боляче зараз, але мені дуже важко сьогодні в, в чомусь ем, щось питати з футболістів стосовно налаштування на гру чи якоїсь там е, боротьби на полі. Усі намагались, усі дуже сильно хотіли сьогодні перемогти в цій грі.
Перш за все, дякую хлопцям. Вони те, що ми кажемо, вони виконують. Тяжко, але виконують. У нас практично ми робимо новий колектив, бо гравці, які Можливо, менше грали в тому році, в тому чемпіонаті. Вони зараз тільки набирають обертів. Ми провели дуже тяжкі збори, бо ми розуміли, що нам треба підвести всіх під один функціональний стан.
Після єврокубкової звитяги на внутрішній арені оступилося Полісся. Сталося це у Житомирі. Хоча вовки непогано почали матч проти Колоса. Найактивнішим на стартових хвилинах був Гонсалвеш. Спершу португалець потужно пробив з лінії штрафної, але врятував воротар. А потім ледь не закинув м'яч за комірець голкіперу, втім перекинув ще ворота. Голос відповів, Колос відповів пострілом Рапая над поперечиною. Та в дебюті другого тайму ковалівці забили. Відзначився новачок команди Климчук. Він опинився в потрібному місці в потрібний час та відправив у сітку свій дебютний матч у футболці Колоса. Тож у підсумку один нуль на користь команди Руслана Костишина, і Колос здобуває другу поспіль перемогу у чемпіонаті.
Результатом задоволений. А гра складалася з різних, можна так сказати, моментів, відрізків. Десь ми були непереконливі, десь переконали. Так що не скажемо, що ми там провели цілісний матч і так домінували. Але є моменти, де ми домінували, є моменти, де ми просідали, особливо в першому таймі. Так що, ну, рахунок подобається.
А перед матчем з Колосом головний тренер Полісся Руслан Ротань отримав важливу відзнаку, яку йому вручив президент У П Л Євген Дикий. Адже наставника у минулому сезоні, у якого була, в якому була Олександрія, здобула срібні медалі, визнали найкращим коучем чемпіонату. Команда Руслана Ротаня тричі програла у тридцяти матчах і лише трьома пунктами поступилася чемпіону. За результатами опитування представників клубів У П Л Руслан Ротань випередив Олександра Шовковського з «Динамо», Юрія Вернидуба з «Кривбасу», Владислава Лупашка з «Карпат» та Олега Шандрука з «Вереса».
Програвати завжди неприємно, і сьогоднішній матч він також да, не, не дав нам тих емоцій, які ми чекали, і особливо ті емоції, які ми повинні були да, зробити для вболівальників, тому що в першу чергу ми грали для вболівальників. І, на жаль, сьогодні у нас зовсім не вийшов матч.
Відтак, після вчорашніх поєдинків Колос має в активі дві звитяги і наразі на другій позиції у турнірці. Оболонь перемогу додала до нічиєї і тепер має чотири очки, як і в Шахтаря та Ел Ен Зе. Перший пункт у сезоні здобули Карпати. Сьогодні відбудеться завершальний матч другого туру. «Зоря» проекзаменує дебютанта У П Л Кудрівку. Стартовий свисток пролунає о вісімнадцятій нуль нуль.
Команди підходять до очного поєдинку у зовсім різному настрої. Для луганців минулий тиждень видався вкрай важким. Трагічна звістка про смерть Володимира Білоцерківця точно вплинула на команду. Окрім того, пішов в оренду крайній захисник Тронтель. А також в клубі відмовилися від послуг динамівця Кримчаніна. З такими втратами Віктор Скрипник підходить до гри проти новачка. А ось Кудрівка тиждень підготовки закцентувала увагу на фізичних навантаженнях. До матчу команда підходить без втрат та навіть підсилилась. До клубу приєднався гравець юнацької команди «Шахтаря» Антон Демченко. Друзі, а зараз на нашому каналі вже чотирнадцять тисяч підписників. І ми дякуємо абсолютно кожному з вас, хто доєднується до нас, хто вже з нами давно і хто тільки від сьогодні стане частинкою нашої невеличкої футбольної сім'ї. Але ми прагнемо рости, розвиватися, тож ставимо собі наступну ціль – п'ятнадцять тисяч підписників. І традиційно ставте свій лайк, пишіть вашу думку у коментарях і не забувайте підписуватись на Центр футбольних новин. У Кубку України визначилися останні два учасники одної тридцять другої фіналу. Успішно подолали кваліфікацію Фазенда з Чернівців та Колос з Хмельниччини. Обидва колективи здолали своїх суперників у серії пенальті. У наступній стадії до восьми переможців попереднього раунду долучаться команди з Пе Еф Ел та дванадцяти клубів з У Пе Ел. Базові дати проведення одної тридцять другої фіналу – це двадцять третє та двадцять четверте серпня. Динамо вже готується до заходів, які передують матчу відповіді з Пафосом. Учора команда відправилася зі Львова до Польщі, там на гравців чекав переліт до Кіпра. Найголовніше для Олександра Шовковського, що перед грою немає нових втрат. Основний акцент у підготовці робився на відновленні та тактичних нюансах, які будуть використовувати у другій зустрічі. На Кіпрі «Динамо» знає, як забивати, адже три роки тому кияни тричі забивали у ворота АЕКа. А після поразки у першому матчі від Пафоса цей фактор є надважливий. Крістал Пелес продовжує творити сенсацію та писати історію. Після нещодавньої перемоги у Кубку Англії «Орли» виграли ще й національний суперкубок. Напередодні Пелес після нічиєї два-два в основний час у серії пенальті були сильнішими за чемпіона А П Л Ліверпуль. Головним героєм матчу став голкіпер Дін Гендерсон, який парирував два одинадцятиметрових. Для Крістал Пелес ця звитяга є унікальною, адже за сто двадцять років існування клуб із Лондона не виграв професійних трофеїв. І ось лише за кілька місяців Пелес увійшли до когорти тріумфаторів, адже тепер у їхній трофейній кімнаті красується кубок та суперкубок Англії.
Ілля Забарний у Парижі. Учора ввечері український гравець прибув до столиці Франції, аби пройти медогляд та поставити підпис у контракті з Пе Ес Же, повідомив Фабріціо Романо. За трансфер захисника нинішній клуб Забарного Борнмут отримає шістдесят сім мільйонів євро разом з бонусами. А угода Ільї з парижанами буде розрахована на п'ять років. Цікаве продовження може отримати кар'єра ще одного українця – Владлена Юрченка. Півзахисник виявився непотрібним новому головному тренеру «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять Младену Бартуловичу. Втім, Юрченко предметно цікавиться турецький «Істанбулспор». Місцева преса повідомляє, що клуб із другого турецького дивізіону вже зробив пропозицію Владлену і тепер рішення лишається за українцем. У попередній кампанії Юрченко зіграв за «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять у тридцяти матчах в першій лізі. Забив дев'ять голів та віддав шість асистів, допомігши харків'янам повернутись в У П Л. Від цього голу у чоловіків відняло мову. Виявилося, що жінки теж можуть вражати майстерністю не гірше за чоловіків. У другому турі жіночого чемпіонату України відбулося протистояння між «Шахтарем» та «Колосом». Перемогу донеччанам принесла капітанка команди Вікторія Головач, яка відзначилася єдиним і вирішальним голом. Удар став справжньою окрасою матчу. Вона майстерно відправила м'яч у дальній кут, нагадавши фанатам фірмовий стиль легендарного бразильця Віліана, що виступав за гірників у дві тисячі сьомому — дві тисячі тринадцятому роках. А вам я бажаю завжди потрапляти точно у ціль. І нехай тиждень, що розпочався, здивує вас приємною несподіванкою. Це був Центр футбольних новин. Побачимось!